шістдесят дев'ять років тому назад Україну було визволено від фашистських окупантів. З нагоди визначної дати, двадцять восьмого жовтня, в Білгороді-Дністровському пройшли урочисті заходи за участю керівництва міста та району, ветеранів, учнів загальноосвітніх шкіл, городян. Мітинг відкрив міський голова Ігор Нановський.
Украины от фашистских захватчиков. Начало этого, святого для каждого гражданина Украины дня, было положено в ноябре сорок второго года, когда части соединения Юго-Западного фронта прорвали оборону фашистов и стали стремительно приближаться к восточным границам Украины. Первыми вестниками свободы для украинского народа были воины первой гвардейской армии, отбившие у врага в декабре сорок второго года село Пивнивка Миловского района Луганской области.
Традиційна хвилина мовчання, як данина пам'яті воїнам-визволителям, покладання квітів до пам'ятника в парку Перемоги, гімн України та привітальні слова від генерала Бориса Івановича Ставрова, який особисто брав участь у військових подіях Великої Вітчизняної війни. Ось основні моменти, з яких складалась програма святкового заходу.
Восемь миллионов, цифры эти меняются, погибло на полях сражений за освобождение Украины. двадцать две братских могилы на территории всей Украины, где покоятся те, кто воевал за ее освобождение и достиг этой цели, но сам пользоваться плодами уже не мог. И вот сегодня, чествуя память тех, кто отдал жизнь и кто доживает сегодня свои годы, а из трёх тысяч семисот участников Великой Отечественной войны в восемьдесят седьмом году, когда создавался Совет ветеранов, сегодня осталось девяносто шесть человек, из них более сорока прикованы к постели. И наша задача с вами, памятуя о том, что святой долг каждого гражданина помнить подвиг воинов, заботиться о них. И побольше депутатского корпуса нужно присутствовать здесь и выполнять те обещания, которые они отдают.
двадцять восьмого жовтня цього року розпочалася всеукраїнська естафета пам'яті під назвою «Слава визволителям України», яка триватиме до дві тисячі чотирнадцятого року. Під час акцій учні шкіл, студенти, пошукові групи по всій країні збиратимуть пам'ятки Великої війни, які потім увіковічать у виставках, альбомах, книжках. Це стане нагадуванням для прийдешніх поколінь та свідченням історії про ті лихі та водночас героїчні події. На мітингу учням школи номер один, які розпочнуть складати літопис війни, було урочисто передано альбом пам'яті.
Вічна слава солдату-герою і солдату без нагород, що покликали життя серед бою, захищаючи рідний народ.
Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу, слава в віках.
дві тисячі тринадцятий в Україні оголошено роком ветеранів. Захисників вітчизни, учасників Великої вітчизняної війни залишилось дуже мало. Час не оминає жодного та забирає, як каже народна мудрість, найкращих. Людська пошана – ось остання нагорода героям минулої війни.
Кожного року в цей день у містах і селах України біля пам'ятників воїнам-визволителям збираються вдячні нащадки, аби вшанувати їх героїчний подвиг і жертовність у Великій Вітчизняній та Другій світовій війні.
двадцять восьме жовтня водночас свято та день скорботи. За роки війни загинули мільйони жителів України, зруйновано десятки населених пунктів.
Живе в безсмерті.
Солдати та офіцери, учасники партизанського руху вибороли у ворога свободу для своїх дітей та матерів, часто ціною власного життя. На жаль, сучасні діти не завжди розуміють та спроможні оцінити героїзм учасників Великої Вітчизняної війни. Можливо, саме подібні заходи та спілкування з ветеранами, живими свідками тієї війни, стануть нагадуванням про те, що уроками історії не можна нехтувати, інакше події повторяться знову.